Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго недільного ранку. Я надіюся, що ви вже давним-давно всі стріпались і взялися до роботи. Ну, але, кавалерка, скажу вам тако, чи неділя, чи понеділок, кожна людина рано має встати, файно сі стріпати, ікла вчистити, писок файно вмити, директоршу на воду, хлопці когутика файно виталяпати і всі разом. Беріться до роботи! Я вам, кавалерка, скажу тако, я вже давним-давно встала, вже була в церкві, вже вернулася з церкви, прийшла додому, Моніка відкрила очі, я кажу: «Мунятко, вставай, привітай маму свою». А вона каже до мене: «Галя, можна пізніше? Сьогодні неділя, я сьогодні хочу довше поспати». Я кажу: «Добре». Ну, а мені треба в магазин на Данилишиних, думаю, добре, в машині запишу сторіс, ну, бо дитина хоче виспатись. Кавалерочка, але сьогодні непростий день, сьогодні День матері. Хочу від щирого серця всіх мамусь привітати з цим гарним, щасливим, таким, знаєте, позитивним днем. Ну, якщо чесно, дуже багато хочу сказати, але дуже сильно переживаю, тому що, ви знаєте, кавалерка, що нашої мами немає вже 30 років, буде цього року, але ми її любимо, пам'ятаємо, і ви бачили, як сьогодні навіть голуб прилетів на мій балкон. Ну, а вам, матері, бажаю міцного здоров'я всім, витримки, терпіння. Бо, знаєте, зараз діти такі, що треба терпіння, і то таке желізне. Ну, і 100 років прожити на многі і благі літа. Так що ще раз всіх мамусь вітаю з Днем Матері. Ну, а ви, юна кавалерочка, надіюся, що всі гарно стріпались, мамусям подарували квіточки, а хто не встиг, то ви ще можете всю ситуацію виправити. Так що ще раз всіх вітаю з Днем Матері, а я їду в магазин і на Данилишиних. Та й таке. Всім гарного, мирного і позитивного дня.
Королева, прийшла Галина, привітала мене з Днем Матері. Вони сказали з Сергієм, що я їм як мама.
Я такого не казав.
<laughs> Привітала мене з святом, мені дуже приємно. Я також, Галина, ваша, напевно, вас вітала з Днем Матері, але я також всіх вас вітаю, хто носить ім'я мама. Я бажаю, щоб діти вас викликали тільки посмішку, давали вам позитивні емоції, ніколи про вас не забували. І тому сьогодні всі, хто близько від мами, далі від мами, маєте змогу позвонити і привітати маму. А мені дуже приємно. А моя Галина така намарафечна. А до речі, я зараз їду собі купляти чорні штани. Де ти взяла ті штани?
Вімсі.
Окремо тепер штани можна взяти.
А мені треба окремо чорні штани. Я маю все, мені треба, в мене є всі штани, до вибору, до кольору.
Але вони такі зручні.
А мені треба чорні класичні. Я б з тебе дитинку зняла і сьогодні би в них поїхала.
Дуже класно. Ні, я нині не ходжу. Я вибач.
Але ти тоді мусиш, ну я вже не встигне мені прийти від Вімзі штани. Дуже гарні. То такі самі, як під костюм.
Та, такі, та, дуже класно.
Я тебе дуже прошу поїхати зі мною там в одному магазині теж пригледіла, але я якби знала, що такі є чорні, то я б собі теж купила.
А ну все зупиніть. Вітай.
Що знов? Ага.
Ну?
Та сьогодні не день хресної.
Та сьогодні не день хресний.
Все, коротше, зламав.
Ну та.
Та сьогодні.
Ні, то просто люди кажуть, чому Галю не вітає. Та день хресної в липні. Чи в червні?
Я сама не знаю, коли я зробила 20 червня.
День. Але Максим, але ти можеш. Ну, то твоя хресна, вона тобі як мама, вона точно.
Він мене вітає кожен вечір. Він коли до мене приходить, то для мене є найбільше щастя. Так що мої діти мене вітають завжди. Знаєте, кавалерка, що би ви не писали, не ці, я вам скажу тако.
Мав пес буду.
Я вам скажу то точно. Я вам скажу тако. Яка би королева не була, але повір, та має
Яка?
Яка хренова вона би не була.
такий, знаєте, має такий характер. Але я вам скажу тако, що її серце болить за кожного з нас, за Сергія, за Аркадія, за
То правда.
Мене теж серце через неї болить кожен день.
мене, за те. Та ти, та ми то чули, я вже то чула тільки що. Так що, кавалерочка, то є мама, добре, що вона має такого синочка, племінника, мого похресника, якого я дуже-дуже довго чекала.
Та зніми, та розгорнися.
І я коли зла на неї, я тако завжди кажу, тільки можу ти подякувати, що ти мені дитину вродила. <laughs> Скажи, що я так говорю.
Я бажаю, Галя, щоб ти в ближчому майбутньому, та знімай ту плахту, щоб ти в ближчому майбутньому також стала мамою, хай тобі Бог подарує таку гарну дитину.
Ні. Буду.
Ти знаєш, то не то, що ми чекаємо, ну, кавалерка чекає, ми чекаємо. Я просто так чекаю, я так хочу то нянчити, песити.
Значить, буде.
Я прошу тебе, Господи, подаруй Галі цю лялечку, бо то би для нас була, не знаю, найбільша потіха, яка може бути.
А ти знаєш що? Сьогодні, то я тільки що мені Марта сказала. Сьогодні рано на балконі дивлюся, яка погода, прилітає голуб і ходить. А Марта тако розвертається, я їй то говорю, а вона тако каже, будеш вагітна.
Дай Бог.
Тако так до мене, я така, та?
Господи,
А вона каже, та, каже, та.
дай Бог таке гарне свято, щоб Бог сотворив таке чудо.
Я то дай Боже. Так. Ну все.
А ти до того прикладися.
Привітав, та ясно, все приложу кожного вечора. Добре, все, привітали.
То поїхали зараз зі мною штани купити, я тебе прошу, і кави поп'ємо.
Які штани?
Ну я не маю, мені треба сьогодні чорні, я їду до Львова, там Тарабарова виступає, Вікторія Гарден.
Та я, курва, не знаю, то я й Тарабарової нікого не знаю, ну що ми тих Тарабарових.
Тоні. Я таку, поїхала зі мною до Львова сьогодні.
Та який Львів?
Я тобі свято зроблю.
Та не треба, в мене свято кожен день. Я що приходжу до вас, в мене свято кожен божий день.
Я відбивні вже насмажила, пюре зварила, все на вареники зробила. Скажи. Салат зробила.
Та я рада за тебе, господи. Ти, ну.
То що, їдеш зі мною чи на каву?
Та, ні, я ніде.
Кавалерочка, читаю ваші коментарі, і якщо чесно, ви мені сьогодні підняли настрій. Бо ви всі пишете: «Галина, ви так гарно виглядаєте сьогодні», кавалерочка. Щиро-щиро дякую. Ви багато хто питаєтеся за ось ці штани класичні, де їх можна придбати. І багато хто пише: «Галино, поміряйте той сірий костюм». Зараз кавалерка поміряє сірий костюм і покажу, як мені буде в ньому. Але його ще треба підрізати, тобто довжину штанів, тому що я мала ростом. Але зараз вам поміряю і все покажу. Кавалерочка, не знаю на годиннику, яка година, але скажу тако: вже голодні, вимучені, але зато вже все зробили. Всюди порозвозили квіти.
Та, багато де Були вже.
Так. Зараз Віталік іде вітати Наталю.
Ось. Є ще один букетик.
Так. Так. Ще Наталю привітаємо, на цвинтарі були. Одним словом, всю роботу зробили. Аркадій з Монікою вдома, вареники ще не наліпили, але бульба, я думаю, вже не то, що остила, вже переостила. Ну, але вже як і є. Куди, Віталій, краще заїжджати?
Наліво. Так.
Туди, так? Добре є. Куди скажеш, туди їдь. Але ями, кавалерка, ми з цвинтара як їхали але Дорогу будуть робити.
Там перекупали все, там таке.
Ну, Я зрозуміла по тому всьому, що будуть робити дорогу.
Значить, будуть робити.
Так що, кавалерка, Ще то Максимчик дзвонить, синочок любимий дзвонить.
Тобі дзвонять.
А ну що хочеш? Що, синулька? Я або біля гаманця. А ти де? Іду до хати. Йдеш до нас?
Ну, а Моніка в тебе?
В мене.
А, ну давай.
Ну, добре. Добре, чекай мене, зараз буду. Давай. Давай.
Йдемо додому.
Додому? Ні, ну то давай підходи, я йду. Я бачу, самий голодніший Максим. Він зразу накинув собі багато. Ти голодний, синочок? Моніка, ти голодна?
Ні, тут ніхто не голодний.
Мені все здає, що ні. А, та ти теж собі накинув, я навіть не бачила. Аркадій, їж. Смачного всім.
Дякую.
І зараз я так само доварюю вареники, і ми йдемо снідати, обідати, а дехто може навіть і вечеряти. Ну, але то таке. Так, що там вже сталося, Майка?
А ти мені підкидує вода.
Тато, ти на що йому їпів? Вона має руки. Візьми сметану, Моніка. Більше сметани бери. Смачного.
Дякую.
Що, Моніка? Мені можна всього-навсього п'ять вареників.
Угу.
Марафон.
Що це з марафону? 5 саме гірше накидатися, треба мало їсти. Моніка, це не є їда.
А що таке?
Що таке каже?
Вона вже поїла.
Тато
Два ще.
отако три і все. То тако, як ти будеш, Аркадій, ти зараз тоді, бо вона біля тебе не їсть, вона би біля мене вже з'їла.
Як біля мене не їсть?
Давай.
Вона їла.
Їла?
Давай, доць, не їж.
Угу.
Давай, доця, їж і ти, Аркадій, давай їж. Давай.
Я вже їв.
Один вареник?
Давай, бо вітер як подує, то тебе знесе на дворі.
Файно.
Та як файно буде, а?
Мені
А я що буду без тебе робити?
Самокат лишиться, а ти полетиш.
Та то самокат взагалі там на місці буде, а що будеш без Вікторії робив?
Угу.
Що Максим буде кататися?
Що?
До Максима буду дзвонити.
Максим каже, буде кататися.
А.
Так, ще один і все. Давай, давай, Моніка. Давай, давай. Їж.
Ні,
Угу. Кавалерка, всім смачного.
Угу.
Ти навіть полежати не можеш спокійно.
Мама.
Ну, навіть лежати кавалерка не може спокійно. Вона то танцює, то співає, то її потіскай.
Це наше як лежить.
Потіскай, що за слово потіскай? Каже, потіскай мене. Я вперше не зрозуміла, що вона любить так, як я, що лопатися, знаєте? Тако, щоб почухали по спині.
Давай.
Кажу, давай каплі носа закапай. Вона каже, ні. Ні. Ти хочеш додому?
Та хочу маму висунути свою подружку.
Так. Самокат, ну та як?
Коли?
Моніка, але ти вдінься добре, там холодно.
Та я поняла вже.
Там її Аня вдіне, в хаті передіне, де?
Коли я вже піду? Ой, поїду.
Дзвони до Віталіка.
Таня на роботі, ні?
Ні, Аня вдома.
Сьогодні.
Сьогодні в неї вихідний.
Сьогодні.
Окей, дзвоню до Віталіка.
Сьогодні, завтра в неї. Що-що?
Дзвоню до Віталіка.
Та чого будеш дзвонити? Що будеш казати?
Та ти кажеш.
Та то є малі. Моніка, виходи. Братова встидається, так що буде задом все.
Привіт.
<laughs>
Та ти за мамою.
Ну, ти така сама, як і Максим. То тебе з Днем Матері, все. Так що Моніку доставила, Моніка маму привітала, як вміють діти, так і вітають. Знаєте, вони у нас на слова дуже скупуваті є. Ну, але саме головне – це увага, кавалерка. А ми їдемо далі.
Давай, Мончик.
Ви знаєте, кавалерка, кожен вечір Макс до мене приходить. Каже, хочеш щось їсти? Ні, не хочу. Ну, не хочеш, то не хочеш, але прийшов. Головне, чоколяду в кишеню собі поставив. І каже, йду, бо завтра школа. Я кажу, завтра прийдеш? Він каже, ну, конечно. Але в нього завтра І математика, школа, математика.
Хоча ні, не знаю, чи прийду.
Не знаєш, чи прийде?
А в мене бокс буде, то й там то й не вийде, напевно.
Як не вийде? А вечором що ти гуляти не будеш?
Я не знаю, не встигну. Я 9 дома буду.
Бачите, кавалер? Ти хіба 9 вдома? Ну все.
Вівторок прийду.
Так що, кавалерочка, всім на добраніч, мирної, спокійної ніченьки. Макс іде собі спати, а я йду в душ і теж лягати спати. Бо завтра буде новий день. Так, Максим? Всім на добраніч.